Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – обережно, Stratus та Nimbus. Все, що потрібно знати. В Україні та на Дніпропетровщині підтвердили випадки нових субваріантів коронавірусу. Це Nimbus та Stratus. Це нові мутації штаму Омікрон. За наявними даними, вони поширюються швидше, ніж Омікрон, але водночас не спричиняють тяжкого перебігу хвороби. Основні симптоми вірусів схожі із симптомами ГРВІ. Це нежить, кашель, підвищена температура, головний біль, втома, втрата нюху або смаку, але існує деяка особливість. Медики відзначають, що характерним симптомом Stratus є охриплість, а у Nimbus це гострий біль у горлі. При перших ознаках хвороби негайно зверніться до сімейного лікаря. Основні шляхи передачі віруса – контактний та повітряно-крапельний. Людина може заразитися ковід дев'ятнадцять від інших людей, які мають вірус, вдихаючи дрібні крапельки рідини від людей, які кашляють або чхають, або через дотик до забруднених поверхонь. А зараз уважно послухайте корисні поради, щоб запобігти захворюванню. Перша порада. Частіше мийте руки з милом або користуйтеся дезінфекційним засобом, який містить спирт. Друга порада. Дотримуйтесь фізичної дистанції, а це півтора метри. Третя порада. Використовуйте правильно медичну маску, таким чином, щоб вона прикривала ніс і рот. Далі. Не забувайте про кашльовий етикет. Використовуйте серветку або згин ліктя. Таким чином. Регулярно провітрюйте приміщення та дезінфектуйте поверхні. Дотримуйтесь самоізоляції, якщо захворіли. Не торкайтесь обличчя брудними руками. Вакцинуйтеся, щоб запобігти важкому перебігу хвороби. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!